Не за теорією, а за практикою. Сьогодні Івано-Франківщина прийняла бізнес-делегацію з дев'яти областей України. Керівники підприємств, що займаються розвитком сільськогосподарської продукції, приїхали до нас, щоб побачити, як ведуть свою діяльність господарники Прикарпаття. Детальніше дивіться далі у сюжеті. Колоколин, Букачівці, Чесники та Лучинці – це населені пункти, що знаходяться на Рогатинщині. Близько сорока підприємців з різних куточків країни приїхали саме сюди, в аграрний регіон Прикарпаття, щоб почути про реальні кейси ведення діяльності. Це вони і почули.
Доярки почали їхати і не було кому працювати на фермі. І коли я керувався думкою закрити ферму і жити так, як всі аграрії, які займаються рослинництвом, чи все-таки продовжити свій той шлях вперед. Прийняв рішення через молокопереробне підприємство, яке створив сам, що буду рухатися ще трохи вперед. Хоча дотував як одно, так друге з рослинництва. Кажу вам чесно, то, то не є секретом. Відмова банкірів в кредитуванні підприємства. При тому, що я вже половину комплексу побудував. Що робити? Половину побудував, половину не побудував. Я беру зичу гроші, в кого можу. Товарні кредити, все, що, все, що в житті міг позичити, позичив, щоб добудувати хоча б першу частину того, що ви зараз бачите. Таким чином маємо на сьогоднішній день шістсот шістдесят дійних корів, маємо сто корів сухостою, ну і загальне поголів'я тисяча чотириста голів. Маржинальність аграрного бізнесу в цьому році, підозрюю, що скоріш за все, що буде досить низькою, хоча ми стратегічно прийняли це рішення не продавати зараз зернові, пробуємо втриматися скільки можемо на грошах, в тому числі і від тваринництва, на банківському кредитуванні. Ще маємо запасу десь прочності на два-три місяці. Через два-три місяці ми мусимо вже продавати, бо цін поки нормальних таких, які би нас задовільняли, немає.
Немало компаній дотримуються комерційних таємниць та намагаються тримати в секреті принципи ведення діяльності, але прикарпатські аграрії так не вважають. На те мають свій аргумент.
Ну, знаєте, я оцей комплекс, який будував, ніколи би не побудував, якщо б я не об'їхав мінімум двадцять-тридцять аналогічних комплексів. Тому що обмін досвідом – це, напевно, найцінніше, напевно, те, що сьогодні можна в даний час робити, їздячи по тих чи інших підприємствах. Тому що багато помилок в процесі, якщо людина щира, яка ділиться з тобою інформацією, вона може розказати багато помилок, які вона допустила при побудові того чи іншого виду бізнесу. Якщо в тебе є аналітичний склад розуму, який може проаналізувати дану ситуацію, то ти можеш ці помилки у майбутньому, ну, не, не зробити.
Ми ніколи не були закриті, до нас постійно хтось приїжджає, і ми не робимо з того ніякі секрети. Нас вчуть, і ми можемо комусь щось показати, якщо комусь цікаво. Це ніяких секретів в тому не бачу. Ну, працювати треба, як би не було, які б тяж, Такий тяжкий час не був, але ну куди ми дінемося? Треба працювати.
Цього господарника звати Володимир. Він займається рослинництвом, обслуговує триста п'ятдесят гектарів землі, а в сезон реалізовує близько чотирьох тисяч тонн продукції. Мова йде про лохину, малину та суницю. Працюють на його полях шістсот п'ятдесят людей.
Взагалі, чи і в Європі, і тут набагато піднялися ціни, і люди набагато менше починають споживати такі речі, як ягоди. Вони більше купляють продукти харчування, напевно, або ще щось більше заощаджують. І трошки зменшився попит. Ну, в нас просто є органічна продукція. Майже на всіх полях ми робимо органік. Тому у нас конкуренції менше, але все одно чуть-чуть відчутно.
А ось цей підприємець продовжує справу свого батька. Займається рільництвом, вирощує зернові культури та обслуговує дві тисячі гектарів землі.
Займаємося вже експортом в силу тих обставин, які склалися в Україні. Це дозволяє нам бути економічно стабільними, мати достатньо рівень цін, які дозволяють нормально стояти на плаву і планувати свою господарську діяльність. Тим не менше, таке спілкування дає розуміння, що ти робиш правильно, що неправильно, що залучаєш якийсь досвід чужий і дозволяє рухатися в подальшому, правильні кроки якісь приймати по життю, по веденню господарства і по розвитку господарства.
Бізнес-тур організувала команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Тож які враження від цієї події?
Спеціально приїхав з Запоріжжя сюди для того, щоб подивитися особливо тваринництво, галузь тваринництва, яка занепадає, яка абсолютно зараз в цих умовах і нерентабельна, але є можливість за рахунок тих патріотичних зусиль, які роблять фермери Івано-Франківщини. Ми це дивилися. І, звичайно, допомоги уряду відновити цю галузь, відродити.
Що мені саме більше сподобалось в керівниках Івано-Франківщини, ну, це їхня амбіційність. Великі дуже проекти, що мені дуже до вподоби, але ризикувати так, як вони ризикують, напевно, у мене не хватить ні сил, ні духу, <laughs> ні потужності. Повинно і нам брати приклад з хлопців. Ну, це, напевно, саме більше мене так вразило. Ну, я розумію, що їх близькість до Європи, є можливість експортувати, але це відмовки. Потрібно і нам братися за потужність, збільшувати її.
До слова, цей чоловік на Чернігівщині обслуговує чотири тисячі гектарів землі. Цьогорічний врожай там залежить не лише від погодних умов. Та тим не менш.
Підприємство зараз працює, але постійно під обстрілами. Але люди працюють, хочуть і далі працювати, годувати країну, виконувати свої обов'язки. Все добре. У всіх підприємствах працює зараз сто сорок чотири чоловіка.
Тисячу голів великої рогатої худоби і обробляємо близько п'яти тисяч гектарів землі. Це все північ Чернігівщини. Все біля кордону з нашим дуже великим другом Мордором.
Не пощастило й підприємцю з Донеччини. Свою діяльність він вів у Краматорську, але не опустив рук, скористався державною програмою з релокації бізнесу та переїхав до Івано-Франківська. Частину техніки залишив вдома, а тому, щоб знову стати на ноги, йому потрібно кілька місяців.
Мене більш цікавило виробники молока, тому що мені потрібно буде сир'йо. І ось, допустим, на першій фермі, де ми були з паном Володимиром, ми домовились, в нього цех теж в Івано-Франківську, і він каже: а навіщо тобі приміщення? Приїжджай до мене і будемо щось робити. Можливо, ми якось з ним, а можливо, і як в нього там якесь приміщення орендуємо. Ну, молоко так точно, може, будемо брати. Якщо вони привозять його во Франківськ, нікуди їхати за ним не треба.
Історія в кожного аграрія різна. Хтось втратив канали збуту, хтось кредитування, а хтось прямо постраждав від обстрілів українського ворога. Та попри складні обставини, підприємці продовжують свою діяльність, відкрито діляться історіями труднощів та успіху. А це надихає. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.